Бажано, щоб ви були на контакті з цією людиною, їхній емоційний стан може коливатися вверх-вниз. Можна виконати декілька психотерапевтичних технік. Ця думка нав'язлива, ви її перетворюєте і розміщуєте його в сейф. Це можуть бути каракулі, це не обов'язково якийсь має бути малюнок на виставку. Чим більше ви робите таких речей, тим більше ви стаєте стійкими до того травматичного матеріалу, яким наповнений наш простір.
Травма свідка або як не збожеволіти від постійних тривожних новин. Володимир Волошин, психолог, психотерапевт. Що таке травма свідка? Як розпізнати її в себе?
Травма свідка – це поняття, яке було введено в 1995 році, і воно відносилося більше до людей, професії, яких пов'язані з допомогою людям, які пережили травму. Тобто це можуть бути психологи, це можуть бути співробітники МНС, поліції тощо. Тобто ті люди, які допомагають травмованим людям, які не безпосередньо беруть участь в цій травматичній події, а саме допомагають травмованим людям. І як вона може проявлятися, ця травма, в тих людей, які допомагали іншим? Це може проявлятися в труднощах керування їхніми емоціями, тобто їхній емоційний стан може коливатися вверх-вниз, і людям важко з цим справитися, з цими емоціями. Це може бути відчуття такого зацепеніння, тобто людина, яка була емоційна, достатньо жвава, після того, як в неї це розвинулося, вона стає такою спокійною, заніміє. Це може проявлятися втомою, може проявлятися сонливістю, тобто людина відчуває постійну фонову таку хронічну втому, їй постійно хочеться спати. Це можуть бути різні фізичні скарги, тобто якісь болі виникають, якісь хвороби, які хронічно не проходять. Тобто виникла хвороба, людина ніби її лікує, ту застуду, приміром, а вона не проходить. Такі люди можуть мати ще прояви, що вони легко відволікаються на якісь сторонні подразники. Тобто увага їхня вже так не фокусується, а вони більше відволікаються по сторонам. І це, в свою чергу, може призводити до ризику різних нещасних випадків. А також вона може проявлятися втратою сенсу життя. Тобто людина не бачить майбутнього якогось, відчуває певну безнадійність. Проявами можуть бути проблеми у стосунках з людьми, тобто з сім'єю, з друзями, співробітниками. Може бути надмірне занепокоєння щодо потенційних небезпек у світі, тобто весь світ поганий, все рівно буде якась певна загроза, ще щось трапиться. Це може бути прояв підвищеної дратівливості. Людину починає дратувати ті речі, які раніше її не дратували, на які вона спокійно реагувала, а зараз ці речі просто можуть приводити до вибуху такого певного емоційного. Це може проявлятися в деструктивній різній поведінці людини, в уникання роботи, в уникання контакту з різними такими темами роботи, які будуть пов'язані особливо з травматичними подіями. І, відповідно, це також може призводити до розвитку більш таких глибинних порушень, як ПТСР, депресії тощо.
Чи може перегляд жахливого контенту спровокувати таку травму?
Та якщо людина постійно передивляється в інтернеті, десь в Ютубі, по телебаченню різні травматичні події, це також може призвести до розвитку травматизації в неї.
Мережу облітають жахливі кадри війни – Буча, Ірпінь, трагедії в Вінниці, Дніпрі, Броварах. Як упоратися з викликаними емоціями?
Перш за все потрібно турбуватися про себе, що мається на увазі. Якщо ви щось переживаєте, цими переживаннями потрібно з кимось поділитися. Не звужуватися, не замикатися в собі, а намагатися з кимось поділитися. Це може бути хтось з ваших друзів, це ви можете звернутися, зараз є дуже багато різних гарячих ліній по телефону, отримати там консультацію. Ви можете очно звернутися до психолога, психотерапевта. Вам потрібно турбуватися про своє здоров'я, тобто це повинно бути нормальне харчування, нормальний сон, тобто робити такі загальні речі, які будуть покращувати ваше самопочуття, збільшити час свого відпочинку, зробити певні для себе фізичні навантаження, тобто не сидіти на одному місці, тому що коли ми переживаємо якийсь стрес, а перегляд травматичного матеріалу – це є досить інтенсивний стрес, нам обов'язково потрібно, щоб була фізична активність нашого тіла. Якщо ми цього не робимо, то тоді ми це будемо набагато важче переживати.
Знов і знов спадають на думку криваві кадри. Як хоч трохи змістити фокус уваги?
Це може відноситись до певних таких нав'язливих спогадів, як ми можемо від них переключитися, зайняти себе певною роботою, зайняти себе якоюсь певною улюбленою справою, дуже гарно поділитися цим, проговорити це переживання, щоб воно у вас не було в голові, а поділитися з кимось. Можна виконати декілька психотерапевтичних технік, які ми, психологи, психотерапевти, навчаємо людей і які допомагають нам цього позбутися. Приміром, можна уявити собі, що ви берете цю думку нав'язливу, ви її перетворюєте в якусь книжечку, якийсь файлик, якийсь зошит і розміщуєте його в сейф, і закриваєте цей сейф. Можна уявити собі, що ви сидите, наприклад, на зупинці тролейбусній, під'їжджає тролейбус, і ця ваша думка сідає в тролейбус, і тролейбус від'їжджає з цією вашою думкою. Але зверніть увагу на те, що коли у вас є різні отакі прояви симптоматики, бажано звернутися за допомогою до спеціаліста, тим більше, що наразі цієї допомоги є багато, вона доступна всім, вона доступна очно онлайн, і ви можете отримати професійну допомогу, яка покращить ваш стан.
Ставити себе або рідних на місце постраждалого, і вас охоплює тривога. Як відмежуватися?
Бажано, щоб ви були на контакті з цією людиною, яка постраждала, тобто, що у вас є зв'язок. Для людей дуже важливо, взагалі для психіки людини, коли вона може мати контакт зі своїми близькими людьми. Дуже важливо, щоб ви чітко оцінили ситуацію, подумали, чим ви можете бути корисними, що ви можете зробити конкретно в цій ситуації. Приміром, потрібно людину буде пролікувати. Значить, домовитись в тій-то лікарні, домовитись там-то, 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 тобто покроково, що ви можете зробити. Важливо, коли у вас є такі переживання, вам створити якусь певну вашу діяльність, яка буде надавати вам відчуття контролю. Якщо нам потрібно буде людині надати якусь певну допомогу, значить ми плануємо. Ми зараз можемо зробити дзвінок туди, ми потім сконтактуємося з тим, ми поїдемо, закупимо ті-то продукти, ми купимо там-то ліки, ми передамо то-то, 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 то-то далі. Тобто такий певний прописуєте собі алгоритм дія, що ви можете дійсно наразі зробити і що буде корисним. І те, що в сфері саме вашого контролю.
Як не відчувати провину за неспроможність вплинути на той жах, що відбувається навколо?
Досить часто, коли людина саме переживає інтенсивну стресову ситуацію, а от перегляд різного цього і відео цих жахіть і того, що відбувається, це є інтенсивна стресова ситуація, може виникати почуття провини. Але потрібно чітко проаналізувати, усвідомити те, що є певні речі, на які ми маємо вплив, а є такі речі, на які ми не маємо вплив. І тут дуже важливо зрозуміти, що буває в нашому житті, що ми попадаємо в таку ситуацію, яку би ми не хотіли, щоб ми попали, взагалі, щоб люди попали, але ця ситуація вже трапилася. І виходячи з цієї ситуації, проаналізувати, що ми можемо зробити надалі, що ми можемо зробити хорошого, що ми можемо зробити корисного. Ми не можемо відповідати за все те, що відбувається навколо, тому що ми на те не маємо впливу. Є відповідальність тоді людини і, скажімо, здорове почуття провини, коли ми завчасно знаємо, що відбувається, і ми не робимо нічого, щоб запобігти цьому. А так те, що відбувається наразі нас, в нашій країні, багато чого не залежить від нас, від нашого впливу. Ми можемо впливати на щось незначне, невелике, але на все те, що відбувається, в нас немає ніякого жодного впливу.
Як позбутися негативних емоцій, що накопичилися?
В психології є багато методів. Ми можемо, наприклад, зосередитись на цьому почутті, взяти аркуш паперу, взяти декілька олівців кольорових, от зосередитись на самому почутті і на аркуші малювати те, що хочеться малювати. Це можуть бути каракулі, це не обов'язково якийсь має бути малюнок на виставку. Тобто то, що бажається, то ви виводите на зоні. Це така екстеріоризація цих емоцій, тобто ви виводите то, що переживаєте на зоні. Дуже гарно працює, наприклад, берете роздруківку декілька роздруківок мандал, ви їх в інтернеті можете також закачати, і зосереджуєтесь на цьому своєму переживанню і розмальовуєте мандалу. Воно також дуже гарно буде це виводити і знімати цю напругу. Ви можете це все виговорити, можете взяти, приміром, чашечку, стаканчик і все, що думаєте, виговорити в цю чашечку, цей стаканчик. Ви можете взяти аркуш паперу і всі ці переживання виписати на папір. Ви потім його можете, цей папір, зіжмякати хороше, кинути в стіну, знов взяти цей папір, розгладити його, знов максимально сильно зіжмякати, знов кинути в стіну. І коли кидаєте, робите такий інтенсивний видих. Тобто можна дуже багато є способів, але головне завдання, це головна ідея вивести те, що ви переживаєте, назовні, щоб воно у вас не залишалося всередині.
Чого варто уникати, аби не отримати травми свідка?
Перша порада, це, звісно ж, буде максимально зробити меншим перегляд, контакт з різним травматичним матеріалом. Тобто, чим менше ви будете з ним взаємодіяти, тим, відповідно, буде ризик отримання цієї травми у вас значно меншим. Як одна із порад, яку психологи, психотерапевти дають тривалий час, якщо ви сім'єю постійно передивляєтеся різні новини, різні такі матеріали, краще домовитися, щоб по черзі хтось один з членів сім'ї це робив. Наприклад, сьогодні чоловік дивиться новини, завтра дружина дивиться новини, післязавтра донька дивиться і просто пересказує членам своєї сім'ї. Тоді ми вже навантаження, яке може призвести до виникнення цього розладу, ми будемо вже в значній мірі зменшувати. Далі потрібно робити самі елементарні речі, щоб ваше фізичне тіло і ваша психіка були в оптимальному стані. Що мається на увазі, що ми тут маємо робити? Це здорове харчування, це зменшити кількість різних стимулюючих речовин, які ми вживаємо, там, приміром, великої кількості кави чи цигарок. Це має бути повноцінний сон, це має бути турбота про своє фізичне тіло, якась зарядка, якийсь біг, якась прогулянка. Дуже гарно працюють різні вправи на розтягування своїх м'язів, розтягування свого тіла. Тобто зробити певні такі речі, які покращують ваше самопочуття. Чим більше ви робите таких речей, тим більше ви стаєте стійкими до того травматичного матеріалу, який, зараз яким наповнений наш простір.
Які фізичні вправи, медитації, тілесні практики допоможуть хоч трохи відмежуватися від травмуючих подій?
Щоб відсторонитися від травмуючих подій, дуже гарно працюють, перш за все, будь-які техніки, націлені на заземлення. Що тут мається на увазі? Людина знаходиться в стресі, в інтенсивному стресі, тоді, коли вона думає про певну подію в минулому, що відбулося, або про ту подію, яка знаходиться в майбутньому, яка має ще відбутися. Техніки заземлення націлені на збирання людини з минулого, з майбутнього в тут і тепер.
Що саме елементарне тут можна зробити? Людина, приміром, сидить чи стоїть, вона звертає увагу на те, як її тіло взаємодіє з поверхнею, на якій розміщені її ноги. Приміром, так як я зараз сиджу на стільці, можна звертати увагу, як моє тіло взаємодіє з сидінням стільця, спинкою стільця. І це вже є техніка заземлення, яка забирає наші думки з минулого про якісь переживання чи з майбутнього, якісь очікування негативні тут і тепер, і це вже буде знижувати рівень гарного стресу. Далі, які техніки ми можемо робити більш глибинніші для нашого тіла? Тут будь-які техніки, які націлені на розтягування наших м'язів, це може бути хатха-йога, це може бути стрейчинг, це може бути цигун. Тут дуже важливо, щоб людина підібрала те, що відгукується саме їй, що саме краще дає їй результат. У нас є, ми готували різне відео, приміром, техніки парадоксального розслаблення по Джекобсону, також дуже гарно працює, гарно знімає стрес. Тут можна використовувати метод того самого Хасая Алієва, ключ, тобто підібрати саме те, що відгукується вам, що дає максимальний результат наразі вам, вашому тілу. І так само підібрати для кожного члена вашої сім'ї. Всі ми є люди, які маємо одну голову, дві руки, дві ноги. Але комусь щось одне підійде більше, комусь щось інше. Тут дуже важливо підібрати саме той інструмент, який максимально ефективний є для вас. Бажаю всім турботи про себе і бути в хорошому фізичному і психологічному стані.